Люди знімають відеоролики на TikTok, каже, ось я купив лампочку, ось так вона світить і все. Ніхто не розказав, як, що, скільки ватт, які акумулятори всередині, як довго світить і так далі. Тому, друзі, Петрович, як завжди, зараз все вам розжує. Для тесту взяв одну на 30, другу на 15 Вт, щоб показати вам, в чому різниця. На коробці абсолютно нічого не вказано, якої ємності ці акумулятори, як воно, що. Ну, що нам тут зрозуміло, що 80-265 вольт, тобто можете не хвилюватися, що вона там згорить від перенапруги. І пише, що вона буде заряджатися 5-10 годин і світити 3-5 годин. А ну, ця так само буде писати. Ну, друзі, тут те же саме і ідентичне. Тепер, що ми маємо по ось цій лампочці? Вона вкручується в патрон і просто заряджається. Коли ви вмикаєте світло, вона заряджається і світить. Далі, коли зникає світло, контакти ось ці вони просто замикають. Бачите, да? Ось просто пальцями беремо, замикаємо і вона світить. Тобто можна викрутити, якщо далі в подальшому немає світла, вона може у вас бути не тільки в люстрі, ви собі її взяли в руку чи там примотали якусь фольгу, бо то, що мають бути контакт. І все. Світить вона, друзі, ну, доволі круто. Я вам покажу в процесі відео в порівнянні 15 ватну, 30 ватну, як світить від електромережі, як світить від акумулятори. Всі акумулятори я перед тим зарядив в зарядному пристрої, не знаю, чи я це вже казав. І ось так виглядають у нас акумулятори. Акумулятори по типу 18650. Хочу вам сказати, що складається таке враження, що тих акумуляторів є тут от стільки, а ось це все там порожньо. Ну, настільки вони легенькі, я постійно маю досвід з цими акумуляторами, постійно беру там хороші акумулятори, ну, це, друзі, якась така фігня. І потім я десь вам вставлю там уривок відео, яка ж насправді тут ємність. Тобто я їх в зарядному пристрої розряджу і заряджу, щоб подивитися, скільки міліампер от в кожному цьому акумуляторі. Ну, все ж таки, рекомендую їх замінити, бо видно, що вони, ну, така собі херня, друзі. Але що ж ви хочете? Лампочка оця коштує 400 там з чим-то гривень. Покажу вам одразу цоколь, що він настільки м'який, ну такий тонесенький, тому що, бачите, я її вже вкручував в патрона і воно вже зробило вм'ятини. Цю лампочку я ще не вкручував нікуди, <laughs> і тут вм'ятин немає. Ну, я не знаю, могли би зробити щось якісно. Поясню, для чого це кільце. Це радіатор охолодження, тому що лампочка досить сильно гріється, вона на 30 Вт, і вони зробили ось такий радіатор охолодження, і він реально досить гарячий. Але як би то воно все погано не було, друзі, це краще, ніж нічого. Коли немає світла, а у вас в люстрі буде світло. Правда, я не знаю, наскільки довго, ну це я вам все покажу.
Так, друзі, знову моя оголена дівчинина на картині і показую вам, як світить лампочка на 15 Вт. Тобто, як 15 Вт, от дійсно вона так світить. Надіюся, що ви запам'ятали ось цей кадр, тому що зараз я її викручу звідси і покажу, як вона світить без 220. А без 220, друзі, вона світить, ну, десь на ватт 13, я так думаю. Десь 12-13 Вт. Тобто на акумуляторі, ну, буде трошки тускліше. І я навіть не знаю, як в подальшому, я вам розкажу, чи впливає розряд акумулятора на яскравість лампочки, бо тому що акумулятори зараз заряджені на максимум. Лампочка на 30 Вт. Ну тут, друзі, суттєво видно різницю, що вона не просто світить, а випалює очі. Я не знаю, кому треба така яскрава лампочка. Ну, можливо, якщо у вас там якийсь будинок, велика зала, то вона вам знадобиться. Тепер відчуйте різницю, як світить 30 Вт на акумуляторах. Ну, різниця суттєва. Я так думаю, десь 10 Вт кудись зникло, і вона світить як звичайна 20 ватна від мережі. Як це буде виглядати, коли ви будете йти в селі городами? Ну, отако, щоб показати. Ну, в принципі, щось будете бачити, якісь там калабані будете минати, друзі. Ну і лампочка на 30 Вт. Ну, тут значно суттєвіше. Тут набагато краще буде все видно. Правда, камера, можливо, того всього не передає. Но 30 ватна лампочка, ну, дуже гарно світить. Ну що, друзі, як я і очікував, що ці акумулятори повне дно. Попрацювала ось ця лампочка на 15 Вт 2,5 години. Китайці заявляють 3-5 годин. 2 години вона світить яскраво, і далі решта півгодини вона світить вже досить тускло, а далі вона просто вимикається і все. Поставив акумулятори на зарядку, щоб дізнатися, яка ж там буде ємність. Перший акумулятор, ось другий акумулятор. Що ми бачимо? Що висадили акумулятор не до критичного рівня. І зараз я заряжу і скажу вам, чи, ну, вартує таке брати. В принципі, друзі, вартує брати, але акумулятори треба купити усі окремо. Що хочу ще зробити? Дивіться, є в мене ось такий акумулятор Panasonic, справжній, оригінальний, 3200 чи 3400 там ємність в нього. Заряджений він абсолютно повністю, 4,2 вольта. Я його зараз беру. Ми ставимо його одного в цю лампочку і подивимося, скільки вистачить ось такого акумулятора з великою ємністю. Він досить важкий. На який період часу. Ну, тут одразу було видно, друзі, що ці акумулятори погані. Ось дивіться, зарядило 728 мА один акумулятор.
І другий акумулятор 1055 мА. Тобто, по суті, акумулятори треба поміняти на ось такі. Ось такий акумулятор. На одному акумуляторі лампочка просвітила 2 години 40 хвилин. Тобто на цьому вона світила на двох акумуляторах 2 години, а на цьому одному просвітила 2 години і 40 хвилин. Тобто, якщо взяти ось таких два, то вона буде світити більше 5 годин. Лампочка на 30 Вт пропрацювала 3 години 40 хвилин. Висадив акумулятори ось до ось такого рівня, і я вже поставив на зарядку. Зараз ми їх підзарядимо і подивимося, скільки ж в цих акумуляторах є міліампер. Ці акумулятори нічим не кращі. Бачите, навіть є і гірші, деякі кращі. Ну що, друзі, надіюся, що всім все було зрозуміло і ясно, що ось таку лампочку можна брати, тільки акумулятори треба купити окремо, бо ці повне лайно.